Підземні тунелі та піші переходи через колію не для усіх. Багато пасажирів перетинають залізницю, де заманеться. Для окремих бігунів це закінчується трагедією. Лише минулого тижня на Львівщині під вагони потягів потрапило шестеро осіб. З них п'ятеро загинуло. Ще один бідолаха позбувся кінцівок.
Якщо подивитися на статистику, то безпосередньо більшість людей скоїться, от наслідки такі попадають, то більшість людей знаходиться в стані сп'яніння. Статистика, безперечно, говорить про те, що якщо взяти до відсоткових відношень, то десь приблизно 20-25% то в п'яному стані.
Правоохоронці транспортної міліції, аби запобігти трагедіям, проводять профілактичну роботу. Утім, на жаль, не завжди це допомагає.
Інформаційна така робота – це оголошення гучномовцями, що будьте обережні, дотримуйтеся правил безпеки руху на вокзалах, на залізницях. Звичайно, це інформаційні плакати. Проведено 250 лекцій у школах. Це доведено дана інформація по безпеці травматизму до біля 40 тисяч учнів.
Приміром, на станції Підзамче після зупинки кожної електрички через колію усі прямують натовпом. У кожного порушника своя правда. Не боїтесь так через колію ходити? То ж можна загинути. Люди зараз гинуть.
Ну, то дивимося, що поїзда нема.
Сколько я живу, столько и хожу здесь.
Скільки живу, стільки й хожу. Треба просто дивитися і бути уважним, і ніхто тебе не розчавить. Якщо мізків немає, то і так тебе розчавлять. Навіть трамвай розчавить.
На головному залізничному вокзалі подібних порушень менше. Пасажирів на хап затримують та штрафують.
Ну, приходить потяг. І народ, щоб вниз по тунелі не йти, убігає поїзд і по рейсах. Ми оформляємо, складаємо протокол. Ну так менше зараз.
Штраф за таке порушення понад 100 гривень. Сплатили його цьогоріч вже майже 600 львів'ян. За словами залізничників, кожен переконаний, що випередить потяг, однак забуває про специфіку колій.
Ні в якому разі не можна переходити через колію, тому що особливо коли падає дощ і в зимовий період, коли є примороз, рейса стає дуже слизька. Людина, стаючи на головку рейки, просто може підскользнутися, впасти і не встигнути перейти, коли буде під'їжджати поїзд.
Шансів травмованій на колії людині, яка, приміром, зламала ногу через переступи, залишитись живою майже немає, адже гальмівний шлях вантажного потягу сягає 2 кілометрів, пасажирського – до 1000 метрів. Тому залізничники наголошують, краще запізнитись на 5 хвилин, аніж на усе життя. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.